Всім вітання! Це Карпати двадцять двадцять чотири, і ми знову втрьох. Ігор, Санючок і я. Санючок обновив собі гуся. В нього тепер ар тисяча двісті джі ес Rally Edition сімнадцятого року? О, сімнадцятого року. Ну, у нас з Ігорем все ті ж мотики. Ігор, скільки він в тебе вже? Роки чотири? Чотири роки, ну, катали перший раз в двадцять першому з тобою. То в двадцятому у мене Т Д М ще був. Так, ну що, ми, в принципі, готові. Ми саме зараз стартуємо з чарівної заправки, яка називається Сокар, в напрямку Умані. Ми в Умані підхоплюємо ще двох райдерів, байкерів. Нас що, ожидає сьогодні десь десять годин катухи нон-стоп і Карпати, Буковель. Ми вирішили не виїбуватися і просто їдемо в Буковель. Так що погодка кайф. Цими днями у нас плюс тридцять сім, плюс сорок в Києві. І ми дуже раді виїхати в Карпати, тому що в Карпатах має бути прохолодніше. Карпати без дощу, то ж не Карпати. <laughs> Ну, сімдесят три кілометри на резерві, то дуже мощно. Я знаю, що Тенера тепер сімдесят три точно їде на резерві. Ура!
Вітаємо з нашими друзями, заправляємось і їдемо далі.
Вже проїхали до Умані двісті, після Умані вже проїхали сто двадцять. Скоро будемо заправлятися, адже у люди спорт, а спорт то сто п'ятдесят, максимум двісті кілометрів запас ходу. Ну от приблизно якось так. Поки їдемо, погодка плюс тридцять п'ять плюс, ну я думаю більше. Витрата палива становить п'ять і вісім літра на соточку. Слухаємо сковку і прямуємо до Карпат. Гусь приїхав на два гуся.
Харчевня «Два Гуся», яка знаходиться на розмежуванні Вінницької і Хмельницької області, то найкращий ресторан швидкого харчування, який ви можете знайти на шляху до Карпат.
двісті тридцять вісім кілометрів до Буковелю і три з половиною години їзди. Да, Міла вже, я так розумію, має їхати на заправку, то ми шукаємо першу заправку і вона має заправлятись. Ну, а в мене тільки одного ді-, ділення нема, то я ще можу двісті кілометрів спокійно. Дуже гарний краєвид, файна компанія, тут тіньочок, а в плюс тридцять вісім це дуже важливо. Їдемо далі. Оу. Ай-яй-яй, батата!
Ай-яй-яй. Класс. U-образный поворот на сто восемьдесят. Поплывший битум — это скользко. Да, traction, traction, да. В принципе, мот нормально цепляет, но просто, да, без резких движений надо. Да, поплывший битум — это, это весело. Кстати, сильно много битума, это хорошо. У нас мало хороших дорог. <laughs> А то, что у нас битума, он поляки смотрят, сколько у нас битума, говорят, нихера себе, вы богатые типы. Так, ну що, вже починається краса. Ми в предгір'ї Карпатське, Карпат. Нам залишилось всього сто тридцять чотири кілометри до місця нашої дислокації. Приблизно дві години їзди. Ось тут вже реально глаз любується, звісно. І, і тут, до речі, трохи прохолодніше. Ігор, скільки там градусів? тридцять п'ять і п'ять, а було сьогодні сорок. То вже трошечки спадає. Я думаю, що за годинку буде вже всі тридцять, якщо не менше.
Твої діти, не знаю, люди наші, як її нам не любити. Прощавайте, дні пропащі, Україно, час радіти.
Да, чарівні місця. Чарівні. Оп, оп. В нашій Україні такі мости, вони є прикрасою. Ну що, друзі, ми в Яремче. Яремче – це перше місце, яке вас зустрічає перед тим, як поринути безпосередньо в сам Буковель. А звідси, ух ти, Макдональдс відкрили. Та ти що? Я цього не бачив. Ніфіга собі. А і що ти, ти бачив це? Да, ворота в Буковель, ти правий, Сашко, так і є. Це місто, воно реально було прекрасне, а зараз воно стає, гляньте, просто парки, ай-яй-яй, готелі будуються. Всі розуміють, що то буде перлина Західної України. Я тут не був два роки, і за два роки воно стало тільки краще. Тут зараз буде ресторан, і з правої сторони скоро буде риночок, і буде цей міст красивий. Якщо вам більше нічого робити в Буковелі, треба їхати в Яремчу. Це найближче, що є до Буковелю, і тут, в принципі, є що робити принаймні на дві, три, чотири години. Базарчик є і тут, а з банджі, да, дійсно, Сашко підказує в наушниках, що стрибають там. Ось тут під нами ріка.
Он така, ай, видок який, ай-яй-яй-яй-яй, що ти поробиш? Краса. Ладно, нам а, залишилось до Буковелю двадцять чимось кілометрів, але ми перед тим заїдемо на заправку, заправимось, бо, бо далі заправок нормальних вже не буде. Так, ну що, це крайня заправка перед Буковелем, це вже Татарів. Супер. А, Міла щось там налаштовує, ми доїхали взагалі без питань. Саньок на гусі теж. Супер, а я, я щось так давно не їздив, я так устав, просто капець. І як Міла доїхала, вона ще більше на соточку вальнула. То вообще какая-то дичь. Ну, короче, якось так. Заправляємось, їдемо далі. Так, нам залишилось скільки? двадцять кілометрів? А веди ти тепер. Тому що ти ж знаєш готель. О. Бач. Ну, блін, супер. Посередині літа дати в Карпати при... Ну, жара, звісно. Я розумію, чому я втомився, тому що жара. Навіть ти їдеш сто тридцять сто сорок, коли палить плюс сорок, ну, тобто, да, мозок пливе, і ти, в принципі, як би ти там не ховався, все одно кондьора нету, ну, зрозуміло, вітер, блін, гаряченний, зараз вже двадцять шість. А, ну так, блін, це Карпати. Тому, тому тут реально кайфово цілий рік. І взимку тут холодніше, і зараз більш приємна температура. Тим Карпати і цікаві, вони супер різноманітні. І саме Буковель, перлина, столиця, я би навіть назвав, тому що Буковель насправді, якщо ви будете десь в центрі Києва і в центрі Буковеля, ну ви особливо різниці не помітите, хіба що там в Києві більше багатоповерхівок. А тут, а тут просто замість багатоповерхівок гори <laughs> і дерева. Інфраструктура топова максимально, все є. Тобто, прибуваючи з Києва, з Одеси, з Харкова, з Дніпра, з Львова, ти взагалі не відчуваєш жодної болі в плані проживання. Кайф. Повний кайф. Чистий кайф. Ой, скільки там градусів показує? Два... Ой-ой-ой, на десять менше, ніж було. Та ти що? Ну таке відчуття зовсім інше. Всього, казалось би, десять градусів. Блін, а як відчувається по-різному? <laughs> Знаєш, я от зараз відчуваю, ніби ми на іншу планету з тобою приїхали. Одна країна, ну тому що, блін, сьогодні ще зранку прокинався в Києві. У нас там сирени, пекло. Зовсім інша атмосфера. А тут я на байкі в компанії, блін, друзів. Та ти що, ти що, оце, це, оце є життя. І навіть трошечки, ну, блін, війна все одно з голови не уходить повноцінно, але я сподіваюся, що за ці пару днів ми зможемо переключитись. Це важливо.
Ну, да. Тому що без переключення це тільки декорації. Так, ну все, зараз осталось побачити динозавра та перевернутий дом. <laughs> Да. І я на місці, я все торможу. Динозавр раз, ого, ля, який парк зробили. По красоті вообще. І ось перевернутий дом вверх тормашками. Ото є лавлі, клас. Ніколи там не був, до речі, блін. Хоч, хоч двадцять разів був в Буковелі, тут взагалі не зупинявся, тільки на ринок разве що. Да. Опа. Ну що, друзі, ми на місці. сорок дві тисячі сімсот дев'яносто фініш, сорок одна дев'ятсот старт. вісімсот дев'яносто кілометрів знадобилось нам, щоб дістатись з Теремків. Ой, як хорошо. Сюди, до Буковелю, ми вже тут. Це база, це Сашко, це Юрчик, це Мотики. Ми доїхали, це дуже круто. <laughs> Ну що, хлопчики і дівчатка, покажу вам свій номер. Коштує аж тисячу вісімсот гривень. Отакий мікрономер. Хе. Але в дуже класному місці. Ну, але все новеньке і, до речі, не бомж-, бомжацьке. Не бомжацька тусовка, знаєте чому? Тому що завжди, е, якщо ти береш не супердорогий, там хоча б за десять тисяч номер, в тебе буде все таке, ох ти, <laughs> прикольно. В тебе буде все таке дішманське. А тут, в принципі, можна жити. А, приїхати з Києва ввечері в Буковель, і щоб було ще світло, і ти міг побачити все, кайф. Просто те, що треба. Просто неймовірно. Беззупинне здивування, якщо можна так сказати. Завжди як заново. Після дня, коли було плюс сорок, ми зараз закидаємо просто як суху землю.
Пропоную разом з бокалами.
А, да, разом з бокалами і прекрасно.
А мохіто тобі не принесли. Принесли? О.
Да, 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 да. Let's, let's go, тому що, ну, дуже хочеться за дорогу, да, добрались круто і посвітло ще. Ура. Ось, до речі, прикол. Ну, чисто мотоциклетний загар, да? Уявляємо перчатку, а тут уявляємо куртку, а тут <laughs> нічого не було. Мабуть, ен ел о. А тут, а тут уявляємо часи годинник.
А, ти ж сидиш отак.
Да, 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 да. Іду зараз до Водоклаб, насолоджуюсь видами з Буковелі. Тут реально файно, красиво і можна реально переключитись від щоденних буденностей столичних. Ну, скільки гусей. Саня, ну ти бачиш, да? Ой-ой-ой. Тут просто твоя гусяча ферма. Неймовірно.
Йдемо в Водоклаб. Ми вже в Водоклаб. Красиво, файно. Ну це прям топ. дев'ятсот п'ятдесят гривень коштував вхід. Коротше, от якось так. Работающий гусь на чилі, на коктейлях, на айфонах, на айрподсах. Петідзе. Саньочек, що ти тут? На чилі.
Чилі, на чилі, на розслабоні.
Ай-яй-яй, що ти будеш робити? Краса, ляпота.
Завтра ще на серпантинчики, на Пилипець, а ще буде красота.
Да, завтра ще нас очікує десь три-чотири години Валілова, двісті з чимось кілометрів, але то буде по Карпатах, буде по серпантину, буде дуже файно. Сашко каже, просто не підіймай цю тему, а я кажу, підіймай цей хліб, бо це що?
Дякуємо. Ого.
Все вірно, це бограч.
Вот это да, вот это.
Бачите, який бограч?
Нічого собі.
Ну, добрий вечір. Це був, можливо, найсмачніший бограч, який я колись їв. А зараз у нас що? Залітає банош. Тидин. Дуже дякую. Я навіть і не сумніваюся, що з такими шкварочками, з такою бринзою він буде дуже смачний. Ну, гойда пробувати.
А його треба як їсти?
Саньок, тобі смачно?
Його треба туди закидати?
Смакує все? Сало топчик, да?
Ідеально смажена картопля з лисичками. Просто.
Нічна двіжуха, там от є якась G, підемо туди також. Але дуже хочеться потрапити на колесо огляду.
Ярик, а мо- може то, може то стрипбар?
Що, Ігорьок? Стріп-бар?
Есть версия, что стрипбар.
<laughs> Да, да, да. Саме, ну, кстати, все, все може бути.
Так а мы тут тоже были сегодня.
Не встигли сьогодні на колесо огляду. До десятої працює, зараз десять нуль п'ять. Ех, ну нічого. Завтра зранку прийдемо, можна поки що любуватися цими видами. Буковель неймовірний, кожного року оновлюється. One Love. Агенція нерухомості, яка продає тут ось ці квартири. А ця будівля вже добудована, а та ще будується. І за ро-, за рік майже нічого не змінилось. Трішки вона виросла, а так, так, як, така, як і була. Але відчинено вже ресторан. Блін, капець. Буковель то реально стає, стає містом. Хлопчики, ну що, міняємо гуся на е, П'яджо, а, Веспа, да?
Ну,
Це Веста, конечно, міняємо.
Фу, конечно.
Запросто, на ізі.
Де гусь, а де Веспа?
Обидва гуся отдам.
Але бачиш, е, нема кофра, а є тільки багажник.
Е, на цей багажник хіба що пляшку води і пачку макарон можна прицепити, щоб потім е, скуштувати.